Так, доброго вечора, Володимир Олександрович. Так, у мене тут для вас є одне питаннячко.
Привіт. Що ти хочеш запитати?
Все, коротше, ви його почули, пацани. Значить, підгоняємо наші війська. <coughs> Всім здрасті, і з вами знову я, чувак, який трошечки підзабив на свій основний канал. Ну що ж, на то є причини, в принципі, доволі таки вагомі. Справа в тому, що в мене куча справ, і одна із самих найвеликіших справ, яка в мене є, це розвиток другого каналу. Так що тут підсказочка вверху є, і, звісно, в описі буде посилання. Я, звісно, ні на що не намікаю, але на другому каналі доволі таки інтересні проходження ігор. І відео там виходять по через день. І там доволі весело, можете прийти, подивитись, глянути, підписатись. Буду, звісно, дуже вдячний і просто, просто розіграш поцілунків всім тим, хто підпишеться на той канал. Дуже дякую. До речі, на другому каналі всі відео з вебкою, якщо що. Там прикольно, коротше. Так, а про сьогоднішнє відео, коротше, сталася така сенсація. Ми грали, коротше, в Хойку, ну, чисто по приколу. Мод під іменем Millenium Dawn. Це сучасна Європа і взагалом весь світ сучасний в Хойці. І в мою макітру прийшла така інтересненька ідея позвонити пану президенту, нашому головнокомандувачу. Що ж, ну, по-перше, в мене були пару питань до нього. Це навіщо красти людей на вулиці? І плюс до цього я хотів, щоб він нас скоригував в Хойці четвертій в цьому моді інтересному. Чисто запитати його думку, нападати нам на ДНР, чи краще все по-мирному рішить, там нападати самому на Росію, тому що, ну, так скажем, альтернативний в нас світ. І, в принципі, результат в цьому відео зараз ви побачите. І, звісно, історія вона не по канонам настоящого часу. Все ж таки це буде альтернативним світом, і весь його лор я розкажу вдалі у відео. Так що давайте не будемо довго тут базікати і погнали. Так, здрасте всім, я тут знову повернувся. Ось, в принципі, ще одне відео з вебкою на цьому каналі. А сьогодні, як ви поняли, ми будемо дзвонити по телефону Зеленському і питати в нього, що нам робити в Хойці. В моді Millenium Dawn. В описі теж буде посилання на цей мод, якщо хтось хоче зіграти. А так, в принципі, починаємо. Ось, коротше, вже все сталося. На даний момент рік 2019 в нашому всесвіті, ну, це ж альтернативна історія, все ж таки, це не по канонам, так скажемо, альтернативний світ. Коротше, тут Зеленський тільки що були вибори, він їх виграв. Замість Порошенка в нас при владі був весь цей час Ющенко, який все ж таки зміг збудувати нормальну армію, сильну державу, в принципі.
Ось поліція стоїть, прикордонний загін на кордоні із Росією. Тут ще щось сталося. Була революція. Одеська Народна Республіка, Харківська, Луганська і Донецька. Але всі сепаратистські сили вони змогли подавити. Одеську область вони подавили. Харківську подавили у 2014 році, Луганську теж, що в реальності не змогли, а Донецьку все ж таки не змогли, і вона все ж таки залишилась, на жаль. І якийсь Владислав Кекало, поняв, обкекався. Що ж, далі ми спонсуємо дуже багато контролю на країну. Наприклад, в Росії ми маємо 67% контролю, в Білорусі 56%, в Польщі 65% і в Молдові 79%. В Молдові ще 1%, і ми зможемо зробити Молдову маріонеткою. Тому що при владі там комуністи, а це нам не підходить, як ви розумієте. Ще в Румунії трошечки теж поклали свої... Так, їм грошей тупо даємо, а вони відклоняють. Ну, коротше, пофіг, пофіг. І ще нас, в принципі, люблять більшість цивілізованого світу, більшість країн, які в Європі. А, ще що сталося, ще що сталося. Виявляється, що на Путіна був замах, на Путіна. Був замах дуже серйозний, і, в принципі, він вирішив не ризикувати і перейти в тінь. І він віддав знову віддав, як в 2010-2011 році, владу Медведєву. Віддав всю владу повністю. Партія «Єдина Росія». Що ж, так що сьогодні замість Пукіна будемо розбивати Медведєва. Нарешті він проснувся з запою. Так що, в принципі, думаю, можна буде на нього напасти сьогодні. Коротше, ну, все, що Зеленський скаже по телефону, те, в принципі, і зробимо. Ми справедливі люди, і Зеленський теж, напевно, захоче, щоб ми не захоплювали нічого, крім там Курська, наприклад, який дуже так приваблює. Так, може якось вебочку так підняти, щоб ви, може, побачили. Ось він. Тут доволі є такі прикольні фокуси, наскільки я побачив. Ось, наприклад, війна з Польщею. <laughs> Можна зробити легіон Свобода Польщі. Ось азовці теж є тут. Ну, коротше, я так бачу, цей мод реально доробили з останнього разу, коли я в нього грав. Що ж, тепер що мені залишилось? Тепер єдине, що я хочу зробити, це зробити маріонеткою Молдову. Тому що, я думаю, ми можемо економічно експлуатувати її так нормально. Ще плюс до того, вони в війні з Придністров'ям нам доволі, так, думаю, допоможуть. Так, ось так, в принципі, можна зробити маріонеткою країни, які потрібні по сусідству особливо. Даєте їм гроші. Так, Білорусь не захотіла. Нічого, ми ще повернемося. Польща прийняла, так що в нас тепер 69% впливу в Польщі. Так, значить, тепер їм потрібно, щоб в них була Западна ідеологія. Твою мать. Придеться зробити трошечки революцію, трошечки, може, переворотик можна зробити, я не знаю, давайте зробимо реально переворот на западну ідеологію. Так само, думаю, потрібно буде зробити в Білорусі, тому що не за горами, зовсім не за горами. Ну, в них, в принципі, переворот тяжко буде зробити, тому що в них тільки 4%, але можна зробити переворот, ось, наприклад, тут нажать. Так, є декілька варіантів, є три варіанти. Так, 11% це успішний переворот, 88% неудачний переворот і 0% громадянська війна. Ні, взагалі не вигідно, вообще, типу. Україна, в принципі, розвинена, це дуже добре, тому що я раніше годинами розвивав, а тут мені вже сейвик підкинули, да вже, в принципі, розвинуто, трошечки в лор мене вставили. Я поняв, що тут, яка тут альтернативна вселенна. Тут головне, щоб Фіцо не прийшов, а тут Пітушара все ж таки при владі. Може сюди якось теж вставити наш вплив, щоб херануть переворот. Тому що то, що Орбан при владі в Венгрії, це теж не дуже добре, скажу вам. Думаю, Приднестров'я ми зможемо атакувати, в принципі, прикордонниками, тому що в них там взагалі армії дуже мало. А якщо не вийде, то нічого, нічого. Все ж таки, думаю, вслід було їх атакувати вже тоді, коли буде в Молдові все нормально. А поки що, давайте, поки це все готується, ціль війни проти Приднестров'я, запитаємо у нашого Володимира Олександровича, пана, який в останнім часом щось мені не дуже подобається, правда, тому що, єб твою мать, як це так, красти людей на вулиці. Але все ж таки, треба запитати, тому що на даний момент маємо, що маємо, головнокомандувач все ж таки робить погане, але, ну, і добре теж щось зробив. Дзвонимо пану. Так, доброго вечора, Володимир Олександрович. Так, у мене тут для вас є одне питаннячко.
Привіт. Що ти хочеш запитати?
Та тут така проблема. Коротше, ми граємо в Hearts of Iron 4. Потрібно чи не потрібно нам окупувати Приднестров'я? Чи краще Приднестров'я залишити Молдові? Як ви вважаєте?
О, це цікаве питання. Придністров'я є важливою територією з точки зору його географічного положення, оскільки він з'єднує Україну з Молдовою.
Та знаю, знаю, бля.
Якщо ми зможемо окупувати Придністров'я, то наше положення у регіоні значно покращиться. Але все ж таки це складне завдання.
Ну, значить, окупуємо ми, в принципі.
Якщо ви думаєте, що окупація Придністров'я принесе більше користі, ніж шкоди, то Так і зробимо.
Все, коротше, ви його почули, пацани. Окупація Придністров'я, значить окупація Придністров'я. Він не захотів його віддати Молдові. Що поробиш? Я теж не ожидав, що він такий. Значить, підгоняємо наші війська. Так, ну, в принципі, план операції готовий, думаю. А, все, ми можемо об'явити війну, слава Богу. Об'являємо війну тоді і окупуємо Придністров'я. Слава Богу, Росія не гарантує незалежність в цьому альтернативному всесвіті. Так, чувачки на Тираспольці, чувачки сюди. Ну, слухайте, ми, в принципі, бистро з цим впорались, не такі вони й сильні були. Так що ми не дочекались так і, в принципі, переворота в Молдові. І забираємо територію собі. Дуже дякую, дуже добре, що Зеленський так захотів, тому що тепер ми тут зможемо зробити більше фабрик, в принципі. Треба з усіма покращити відносини. Криза з Придністров'ям вже все. Кладемо війська на границі з Молдовою наші. А зараз побачимо, що скаже наш пан Володимир Олександрович за те, щоб війти всією своєю військовою силою, чисто батальйончиком одним, в Донецьку область. Так скажем, розбить бананову республіку. Правда, Росія гарантує їй незалежність. Це ж логічно, логічно. Може, навіть нам не треба буде йти на війну проти Росії, тому що в нас зараз в Росії вплив 80%. Тому що я дуже довгий час, реально довгий, робив, щоб наш вплив на Росію був ефективний. Опа, а тут все ж таки є прикол, дивіться. Якщо ми зможемо почати переворот в Росії, то 13% того, що в Росії зразу херенеться все і буде нова влада. 35% це неудачний переворот, і Росія буде на нас косо дивитись, ще гірше. 50% це вероятність сама найвища, буде громадянська війна. Так що я думаю ризикнуть, може сохранитись, може сохранитись. Все, в принципі, перезаписали ми. Сохранились, так що давайте зробимо цю фігню. Переворот. Громадянська війна 50%, що ж, починаємо? Опа, опа, все, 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 все. Громадянська війна, Медведєв проти Попова. Хто це взагалі такий? Перший раз бачу. Окей. А ми тим часом що робимо? Правильно, дзвонимо капітану Зеленському. Так, доброго вечора, пане Зеленський.
Доброго вечора.
Коротше, ми хочемо ввести війська в Донецьку область, щоб всіх сепаратистів звідти вивести. Але проблема в тому, що Росія гарантує їм незалежність. Але в Росії зараз громадянська війна. Я думаю, ми зможемо їх всіх перебити.
Ситуація в Донецькій області досить складна через гарантії Росії щодо їх незалежності. Проте, якщо в Росії зараз триває громадянська війна, то можливо, що ми зможемо скористатися цим розколом і вибити сепаратистів з цього регіону, зібрати достатній військовий контингент та зосередити зусилля на знищенні сепаратистів.
Так і буде. Дякую.
Коноплю. Привіт усім глядачам, які дивитеся це відео.
На каналі. Володя Зеленський з вами привітав. Слава Україні!
Коротше, я думаю, ви зрозуміли, що треба робити. Що ж, тепер ми зможемо напасти на Донецьку область, щоб всіх сепарів звідти нахрін вижить. І Росія, звісно, ось ця вторгнеться в Україну, тому що вона ж гарантує незалежність сепарам. І ще допомагаємо економічно повстанцям, які зараз в Росії. Херак приймають. Пацани, залітаємо, тут весело. Уф, уф, як вам больно має бути зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Навіть мені больно на це дивитись. Опа, все, котлик закрився. Росія не вступилась, абсолютно ніяк. Так що треба або її спровокувати. Залишився один тільки Крим. Так що тепер в цій Росії в нас одна і та сама ідеологія, що в нашої країни, що в їхньої. Так що скоро ми зробимо її нашою маріонеткою. І це доволі так добре. Що ж, кордони наші на замці. Так що давайте, в принципі, самі нападемо. Так, я бачу, що тут в повстанців не зовсім все добре. Так що зараз ми прийдемо їм на поміч. Що ж, а зараз я почекаю, поки виправдання війни проти Росії пройде повністю, і повернусь. Так, ось я повернувся. Коротше, сталося дещо. Трошечки, ну, пішло їм по сраці все, крім Кавказу. А тут, в принципі, треба це реально використати цей момент, що в них тут пів країни нема, тому що тільки це завоювати треба буде, і Росія капітулює. А ще вони поміняли прапор трохи, я не знаю, чи видно, через те, що в мене вебочка стоїть. Ось, нападаємо. Херак. За каденції Ющенка багато що збудували. Економічний фронт просто бум, бум зробив реально. Ну що ж, в Росії, я бачу, є білоруські добровольці, я так поняв, ніфіга собі. У них тут дружба маліна. Білоруські батальйони, які зараз в казармі готуються, щоб війти в бій проти них. Ну, а тут ми, наприклад, хочемо наступити на Білгород, так що війська наші захочуть туди. Так як в Росії зараз дофіга, дофіга просто реально фронт великий, то ми зможемо, в принципі, так сюрпризно зайти їм в Брянщину, Курщина і так вже під повстанцями. Так що ми зараз реально так сюрпризно, вони навіть війська сюди не встигли перегнати, вони не ожидали, що ми атакуємо. Вони не думали, що ми скористуємося цим моментом, і вони не знають, що це ми організували повстання в їхній країні. Дякуючи тому, що в нас хороші відносини з усіма європейськими країнами та й США, в принципі, вони нам дають ленд-ліз. А наші пацани входять в Крим. Опа, дивіться скільки. Я кажу, дружба в цій грі просто рішає все. Тут Іспанія, сили вмішательства. Франція. Коротше, реально до хіра кого хочуть нам допомогти, це взагалі. Ще й дивізії посилають, що Польща. Заходимо потихонечку в Кримчик.
В принципі, майже він весь під нами. Забираємо свої території. Вороніж має бути під нами, стратегічне місце, буферна зона. Цікаво, от мені одному інтересно, чому в них є село, яке називається Людіново, якщо по-російськи людина — це чоловік. Це настоящі друзі. Не то, що в реальності, бля, ніхто не допомагає. А тим часом у нас вже в Польщі 80% впливу. В Литві ще трошечки лишилось, вони теж можуть стати нашою маріонеткою. А в Польщі Дуда, президент, стане зараз нашою маріонеткою. Давайте так і зробимо. Все, тепер Польща стала нашою маріонеткою офіційно, в них змінився президент. Я не знаю, як це прочитати. Окей, Дуда більше не править в Польщі. Ну він нормальний чувак, він мені подобався, якщо чесно. Але окей. Допустим, Дуда більше не править. Нехай буде поки що так. Нехай буде поки що так. Так, зараз з Білорусі зробимо котел. Зараз Польща офіційно стала нашою маріонеткою, тому що в нас більше 80% впливу в ній. Ще давайте зробимо відносини покраще і маніпуляція політикою. Аташе відправимо. Так, реорганізуємо фронт. Ставимо пацанів сюди. Нехай вони йдуть на Петербург. Цих пациків ставимо сюди. Ці нехай доходять сюди, з цього боку. Це наш план, коротше, щоб зустрілися наші війська з повстанцями отут. І потрохи будемо наступати, що там, що тут. Так, ще один план треба зробити. В Мурманськ. Мурманськ, це доволі так далека зона. В принципі, кинемо ще сюди війська на Кавказ. Все, погнали, коротше. Починається реальна війнушка з Росією. Що ж, в принципі, прогноз у нас доволі таки прикольний, непоганий зовсім таки. Тут ми зробили невеличкий такий котлик в Росії. В Казані чи Чебоксарах, там, коротше, я так бачу, прикольно. Наші війська вже під Пітером, ще трошечки і до Мурманська дійдуть. Треба буде, коротше, більш фокусити Мурманськ зараз. Пару дивізій туди кинуть тупо, коли цей котлик закриється. Ще тут можна піти сюди, тому що тут я бачу важкі бої. Я би сказав нашим союзникам-повстанцям із Росії, щоб вони пішли, скоріш за все, сюди, всі війська перегнали, а тут вже ми розберемось. Але вони нам не дуже довіряють, судячи з усього. Блін, Владивосток. Владивосток потрібно зайняти прямо вже, я би сказав. Далі ми зможемо нарешті зробити переворот в Білорусі. В чому прикол? Що знову три варіанти, і тепер вже замість того, щоб неудачний варіант Був там звище 50%, зараз він в нас 22, а удачний 77. Так що робимо переворот. Все, Білорусь стала вільна. Так, ось новий президент Анатолій Лебедко. Окей. Гарантуємо їм незалежність, це все ж таки наші слов'янські браття. Отак, і, в принципі, можемо зробити маріонеткою Білорусь теж. Давайте так і зробимо. Все, Білорусь стала маріонеткою. Все. Тепер якийсь другий чувак. Ірина якась, хоча б мужик якийсь, блін, я не розумію. Ірина. Так що зараз у нас є дві маріонетки, це наші слов'янські браття. Польща і Білорусь. Тим часом закривається котлик. Ми допоможемо його закрити якомога швидше. Ще може зробити переворот в Молдові, думаю, було би непогано зараз. Давайте подивимось, що нам, в принципі, це дасть. Так, 29% успішний переворот, 26% неудачний, 43% почнеться війна. Давайте почнемо війну в Молдові. Війна починається, слава Богу. Так, ну ми за цих, звісно, за демократів. Якщо вони не зможуть їх виграти, ми, звісно, війдемо і допоможемо. Хоча вони тут близько до Кишиніва. Тим часом потрібно нам закрити Мурманськ, тому що занадто він відкритий, і там реально будуть переховуватись російські війська. Це прям замітно з першого погляду. Все, пацани, це сталося. Нарешті вона капітулювала, ми навіть до Мурманська не дійшли. Певно, тут повстанці щось встигли захопити. І все. І ми змогли взяти, в принципі, Росію собі. Що ж, я вважаю, що нам потрібно взяти Білгородську область, Брянщину. Ще було б непогано Кубань. Кубань зробити маріонеткою. Чечня, звісно, Ічкерія. Потрібно, щоб вона жила. Карелія. Карелія теж має бути вільною державою. Так, Молдова розділена на двоє. Треба допомогти зараз буде Молдові. Може, добровольців туди кинуть. Окей. Ще що можемо освободити Японії віддати Курильські острова, по суті. Це було б дуже добре. Коротше, вони реально, я так поняв, свої ошибочки осознали. Чечня під нами. Тут Кабардино-Балкарія теж. І кусочок, так скажем, Краснодарчика теж під нами. Так, Україна від Сяну по Кавказ. Ну, так собі, демоверсія, так скажем, тому що це ще так, ну, не дуже прям таки від Сяну по Кавказ. Але зато все. Тепер ми забрали нормальну таку частину наших етнічних територій. Я думаю, вважаю, що Білгородська область, Брянщина — це вже нормально. Плюс ще кусочок Кубані. Теж доволі так непогано. Ось, наприклад, Сочі під нами.
Ще цю територію треба було забрати, тільки вони нам не давали її, на жаль. А, коротше, йоб твою мать, дивіться, вони, коротше, дали незалежність Дагестану і зробили її маріонеткою, і дали незалежність Донській республіці. Ні, що це за фігня? Так, це, походу, Дон. Дали незалежність Донській республіці і зробили, ну, це ж наша маріонетка, вони дали їм незалежність. Давайте гарантувати незалежність Дону. Ось, в принципі, отак це, в принципі, виглядає. Казахстан, вам зброя. Росія трошечки розвалилась, так скажемо. В принципі, нормально. Хоча я за те, щоб ще більше республік було вільних. Але, думаю, і так нормально буде. Тепер в нас є куча маріонеток. Все дякуючи нашому Зеленському, який нам дав пару порад. Що ж, а під кінець, що я вам рекомендую, це допомогти Молдові в війні проти Молдови. Ой, не туди границю поставив. Окей, сюди кинемо війська. Тому що що? Тому що правильно, країна має бути демократичною, нашою маріонеткою. Так що об'являємо їм війну. Херак, все, нападаємо, коротше. Всім составом. Це було, в принципі, дуже просто. Що ж, я, звісно, б міг захопити, наприклад, там, не знаю, Гагаузію собі. Але цього робити я не знаю, чи потрібно. Давайте чисто по приколу собі візьмемо Гагаузію. А все інше віддамо. О, ми можемо Румунії віддати. Ні, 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 мій друже. Все далі зараз буде віддано Молдові, звісно. Блін, потрібно, походу, брати всю цю територію, щоб віддати її Молдові. Так, вона не хоче брати сама. Давайте почекаємо, може зараз візьме. Чи що в неї очків нема, чи що, я не поняв, може бути. Давайте візьмемо так. Ось кусочок території. Отакої. Взяли так кусочок нормальний. Це що залишилось від Молдови. Ну, ми непогані люди, так що давайте зараз зробимо так. Так, Молдова, Молдова сюди. Ой, ой-ой-ой-ой, ви що? Ні-ні-ні-ні-ні. Ми не зможемо її в територію, походу, вернути. Ми зможемо дати незалежність тій Молдові, яка комуністична. Ну окей, тоді Молдова залишишся отака, нехай буде так. Що ж, а на цьому, в принципі, все. Нормальна така територія в нас вийшла, я думаю. Непогано, непогано можна для прев'юшки зробити фоточку, тільки треба забрати дивізію ці. Окей, пацани, а на цьому, я думаю, можна вже і закінчити це відео. Всім до побачення, і можете мене побачити ще раз таким, з вебочкою на моєму другому каналі, де ми зараз проходимо, наприклад, Doom, Wolfenstein. І, ну, там відео ходять по через день, так що зайдіть, подивіться, може сподобається, підпишіться. Що ж, а на цьому все. Побачимось в наступному відео.